Тепер за житлово-комунальні послуги запоріжани сплачуватимуть більше, але для малозабезпечених сімей, окрім субсидій, впроваджують компенсацію, яка допоможе зекономити на послугах. Вже з першого липня запоріжани мають змогу оформити такий вид допомоги.
Компенсация будет предоставляться прежде всего тем семьям, у которых э, средний размер, среднемесячный размер э, совокупного дохода семьи за предыдущие шесть месяцев перед обращением э, меньше, чем прожиточный минимум для семьи.
Наприклад, родина з трьох чоловік – мати, батько та дитина до шести років. Прожитковий мінімум для кожного з працездатних батьків складає по тисяча двісті вісімнадцять гривень, а для дитини до шести років – тисяча тридцять дві гривні. Підрахувавши, виходить, що прожитковий мінімум для такої сім'ї – три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Якщо заробітня платня і батька, і матері разом менше, аніж прожитковий мінімум, наприклад, три тисячі гривень, то така родина має право на компенсацію.
Специалисты будут смотреть, какой размер оплаты за коммунальные услуги стал после того, как повысились тарифы. И э, будут сравнивать его с размером оплаты до повышения тарифов. И вот разница между вот этими двумя размерами после повышения и до повышения, это будет э, составлять размер компенсации.
Компенсація для сім'ї нараховується з місяця звернення і до кінця опалювального сезону.
Э, Обращается представитель семьи в районное управление, предоставляет э, свой паспорт, э, справочку с кодом и предоставляет документы, э, справку о всех зарегистрированных на данной жилой площади и справочки о доходах, если в составе есть трудоспособные члены семьи. Если в составе семьи не трудоспособные, тогда никаких справок предоставлять не надо.
Усі інші документи, які потрібні для оформлення такої допомоги, спеціалісти управління будуть збирати самостійно. Наразі за два тижні тільки двадцять чоловік подали документи на оформлення компенсації.
Пока э, потока такого нет. Может быть, люди боятся, что м, э, с началом отопительного периода все-таки добавится услуга отопления. Может быть, они этого боятся. Я хочу сказать, что не надо бояться. Мы потом э, без участия заявителя эту услугу сами потом пересчитаем.
Компенсація для сім'ї буде нараховуватись в безготівковій формі і вже буде врахована у квитанціях за оплату. На базі кожного районного управління працюють гарячі телефонні лінії та онлайн-консультації.
Любой заявитель, который имеет интернет или скайп, может обратиться в управление труда с, с любым вопросом, и мы можем э, предоставить любую консультацию. Здравствуйте.
Здравствуйте, это Жовтневый собес?
Здравствуйте. Это управление труда, да, по Жовтневому району. Вы хотели бы нам задать какие-то вопросы?
А скажите, пожалуйста, да, у меня есть вопрос.
Усю інформацію щодо онлайн-консультацій можна знайти на сайті міської ради. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков та Олександр Безотосний. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».